Добрий день, мої маленькі милі друзі! У мене для вас нова історія, а називається вона «Моя сім'я». У березовому гаї жив гномик Манюня зі своєю родиною, яка мешкала у маленькому будиночку біля великого дерева. Щоранку він разом із татом йшов збирати на сніданок ягоди. Якось маленький гномик запитав батька: «А чому, коли дме сильний вітер, дерева хитаються, але не падають додолу?» «Тому що вони мають міцне коріння», – відповів тато. «І ми теж, щоб твердо стояли на землі, маємо пам'ятати про свої корені». «Де ж ці корені?» – здивувався Манюня, дивлячись на своє взуття. «А ось поглянь. Кожне дерево на самісінькій верхівці має молоді зелені пагони, які ростуть на гілках. Менші гілки походять з більших, що у свою чергу ростуть зі стовбура, а коріння тримає стовбур, тобто усе дерево. Так само й у кожної людини є батьки, бабусі, дідусі і пра, і прапрабатьки. Тож ми маємо знати свій рід, пам'ятаючи про близьких людей. Ось, наприклад, твоя бабуся краще за інших знала, де шукати смачні ягоди й гриби. А дідусь умів плести з соломи дуже гарне літнє взуття. А твій прапрадід був відомим мандрівником. Він подорожував до незвіданих країв, а потім, повернувшись додому, розповідав цікаві історії». Манюня дуже уважно слухав батька. Він навіть і не здогадувався, що в його сім'ї були такі талановиті й працьовиті родичі. Після тієї розмови Манюня ще не один раз розпитував тата й маму про свій рід і дізнався багато цікавого. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.